Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Ми знову разом. Знову ми можемо перенестися до стародавнього світу, світу часів Ісуса Христа і Його святих апостолів. Час, коли утворилася перша церква, коли першого чоловіка за ім'я Господа, за проповідь Євангелії було страчено розлюченим натовпом. Пам'ятаєш, як його звали? Правильно, первомученик Степан. А ти знаєш, як звали першого язичника, який увірував в Ісуса Христа? Звали його Корнилій. І був він офіцером армії, яка завоювала Юдею і панувала над країною і народом Божим. Послухай, як це сталося. Римський воїн. Дії апостолів, розділи 10 і 11.
Корнилій був римським центуріоном і командував військом у Кесарії. Він чув про справжнього Бога, якому вклонялися в тій землі, яку полонили його війська. Він і його родина молилися Богові та піклувалися про всіх юдеїв, які потребували їхньої допомоги. За день до того, як Петро побачив свій дивний сон, ангел з'явився перед Корнилієм. Бог почув твої молитви і побачив твою милостиню, сказав ангел. Пошли по людину на ім'я Петро. Він зупинився в Йопії, в домі Симона Кожум'яки. Він навчить тебе більшому. Корнилій негайно вирядив солдата та двох слуг. Вони й були тими трьома, хто стукав у двері Симонового будинку. Євреї ніколи не спілкувалися з язичниками у своїх оселях, оскільки вважали їх нечистими. Однак Петро запросив цих трьох увійти до будинку і залишитися на ніч. Наступного дня вони поговорили. Тепер Петро знав, чого саме прибули ці люди. Бог не вважав язичників за нечистих і прийняв їх так само, як і юдеїв. У кімнаті було повнісінько людей, які слухали кожне Петрове слово і наче ловили його на льоту.
Люди з радістю прийняли благу звістку про Ісуса, і поки Петро говорив, Дух Святий опустився на них. Усі були сповнені радості й щастя і з піднесенням молилися Богові. Усе, що відбувалося, нагадувало День П'ятидесятниці. Потім щасливий Петро охрестив людей. Коли він повернувся назад до Єрусалима, то розповів єврейським віруючим про свою подорож і про те, що сталося в домі у Корнилія. «Славте Бога!» – говорили люди. Він вирішив врятувати також і язичників. Деякі віруючі, які залишили Єрусалим, прибули до великого сирійського міста Антіохії і оселилися там. Вони також почали проповідувати Євангеліє язичникам, і багато з них стали віруючими. Саме їх в Антіохії було вперше названо християнами, ті, що наслідують Христа. Варнава залишив Єрусалим, аби подбати про нові церкви. Коли він побачив, як багато людей потребують допомоги, він покликав собі у помічники Савла, і вони разом перейнялися справою проповіді Євангелія та опікою нових церков.
Завжди цікаво дізнатися, а хто ж був першим, адже так? Хто був першою людиною, яка полетіла у космос? Хто першим висадився на місяць? Не пам'ятаєш? Нічого страшного. А от ім'я першого язичника, який увірував в Ісуса Христа, ми знаємо. Це Господу дуже важливо. Тому Лука записав його ім'я і записав, як саме Корнилій увірував. Та нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.